Вітаю глядачів «Файного міста». Ми знаходимося у Тернопільському обласному центрі зайнятості. І про те, які ж вакансії пропонують, поговоримо із заступницею директора Тернопільського обласного центру зайнятості Островською Олександрою Зіновіївною. Вітаю вас! Скажіть, будь ласка, чи багато безробітних у Тернополі і які причини цьому?
Доброго дня. Ну, сьогодні в Тернопільській обласній службі зайнятості зареєстровано 9873 безробітних. Це дещо менше, ніж місяць назад, але порівняно з таким періодом минулого року це більше десь на 2400 осіб. Ну, які причини? Причини такі, що в такій ситуації, в якій ми живемо сьогодні, частина підприємств скорочують свою десь діяльність, є люди в сільському господарстві. Якщо дивитися кожен день, скільки реєструється в службі зайнятості сьогодні і порівняти з минулим місяцем, то минулого місяця було 40, 50, 60 осіб щоденно, які реєструвалися в службі зайнятості як безробітні. А сьогодні це 80, 70, 100 осіб може бути в день.
А серед безробітних більше чоловіків чи жінок?
Ну, в даний час переважають жінки 60%, 47% приблизно це є жителі, які проживають в сільській місцевості, третина це є молоді люди віком до 35 років, і відсотки 26 це люди, які потребують додаткових гарантій на ринку праці. 56% мають вищу освіту, і серед них в міськрайонному центрі зайнятості з вищою освітою 72% безробітних.
Скажіть, будь ласка, чи багато вільних робочих місць зараз?
Ну, якщо дивитися, може не дуже коректне порівняння, тому що дійсно різна ситуація в країні, то минулого року ми мали в таку пору 2400 вакансій, на 1 листопада цього року це було 948 вакансій, а приблизно десь на сьогодні це більше 600.
Розкажіть, будь ласка, більш детально, що це саме за вакансії, які посади і яка заробітна плата?
Ну, серед вакансій в нас переважають продавці, водії, є водії тролейбуса, швачки, газозварники, лікарі, медичні сестри. Дуже багато різних вакансій. Заробітна плата середня по вакансіях 6400 гривень. Але разом з тим, наприклад, водіям тролейбуса роботодавець пропонує 15 800, кондукторам 8200, електрозварникам, мельнику, агроному, мікробіологу, іншим фахівцям пропонується по 10 тисяч гривень. Є завідувачі відділень, керівники там якихось підрозділів, там може бути 10-14 тисяч заробітна плата, поліцейські вакансії ну, 11 тисяч заробітна плата.
А які посади найбільш популярні?
Ну, серед багато потребують на сьогодні, це водії, продавці, є менеджери, також медичні сестри, швачки, я вже про це говорила.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як можна зареєструватися у центрі зайнятості, що для цього потрібно зробити?
Ну, людина, яка має намір шукати роботу, вона може звернутися в найближчий центр зайнятості. Можна звернутися особисто, мати при собі документи, це трудова книжка, паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту, мати з собою масочку обов'язково, тому що дотримуватись карантинних заходів, мати з собою ручку, прийти в центр зайнятості. Також можна подати документи через портал «Дія». І для того, щоб не очікувати і прийти в той час, коли назначено, можна зареєструватись на електронній черзі.
Зрозуміло, дуже вам дякую за інформацію. Я нагадаю, що ми спілкувалися із Островською Олександрою Зіновіївною, це заступниця директора Тернопільського обласного центру зайнятості. На цьому у мене все. З вами була Карпик Анастасія. Я вам дякую за увагу і залишайтесь файним.